Полон убиває, не мовчи. Під такими гаслами у Чернівцях відбулася акція-нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників. Рідні героїв щонеділі збираються, аби привернути увагу громадськості та влади до бранців Росії. Репортаж Ольги Лучек.
Красивий, мужній, справедливий. На цих світлинах Тарас Безкоровайний, йому тридцять один. В одному з боїв зник безвісти на Куп'янському напрямку у селищі Дворічне. Востаннє мама Олена з ним спілкувалася двадцять восьмого лютого. Пригадує, зазвичай він небагатослівний, а того разу навпаки.
Він сказав: добре, мам, що ви у мене є. А я йому сказала: добре, синочок, що ти у мене є. І побажала, щоб він скоріше повернувся додому. Ось так. І в мене таке відчуття було. Я думаю, Боже, ну він такий малослівний. Менше мене більш такий ласкавіший. Я думаю, це щось. Він так як попрощався. Але гонила думки і думаю, за погане краще не думати. Завжди треба думати про хороше. Бо навіть саму найтемнішу ніч просвітлюється світло. І я надіюся, що в мене буде світанок. Після найтемнішої ночі для мене буде світанок. Я дуже, дуже чекаю свого сина.
На головній площі Чернівців рідні українських захисників, котрі у полоні чи зникли безвісти. У кожного своя історія, біль та невідомість. У центрі порожні стільці з кітелями та особливий стіл з святковим тортом, канапками, чаєм та окопною свічкою. Інна не стримує гірких материнських сліз. У її сина Сергія сьогодні день народження. Йому виповнюється двадцять вісім років. Уже півроку вона не має від нього жодної звістки.
Моє сонечко. двадцять шостого вересня він пішов на позиції, і двадцять сьомого вересня він рахується безвісті зниклим уже двадцять четвертого року. Проходив службу у двісті чотирнадцятому спеціальному батальйоні «Обфор» на Курахівському напрямку, на Донеччині. Дуже хороша була, спокійна дитина, займався туризмом, спортивним орієнтуванням, має багато медалів.
З кожною новою такою акцією людей, котрі шукають своїх воїнів, стає більше. Організатори закликають владу і громадськість без упину нагадувати світові, що полон вбиває.
Полон вбиває не тільки фізично, але й морально, і всі це розуміють, і вбиває не тільки полонених, а й їхніх родин, які тримають руку на пульсі, на телефоні, вони чекають дзвінка, вони чекають на повернення своїх героїв додому. І насправді можна навіть бачити таку тенденцію, що багато вже матерів, які чекають, Вони дуже сильно хворіють, вони хворіють через стрес, так само, як їх сини хворіють там у полоні.
До акції нагадування, яка відбувається у всіх великих містах, організатори закликають долучатися усіх небайдужих. З вірою у швидке повернення наших захисників. Із Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».